П'ять нелегальних причин, чому тебе тягне на солодке.
Зберігай, щоб не загубити.
Перша причина – нестача гормону окситоцину. Це соціальний гормон, який виробляється від дотиків, обіймів, масажу, сексу і приємного спілкування. Якщо цього в житті пиздець як мало, то тебе навіть при збалансованому харчуванні буде тягнути на солодке та алкоголь. Друга причина – нестача сну. Буде провокувати не тільки тягу до солодкого, а й ще до різних смаколиків, наприклад, бургерів, піци, суші. Третя: високий рівень стресу змушує мозок балансувати між негативними і позитивними емоціями, щоб ти нахуй не скотився в депресію. Звідки можна гарантовано швидко та й максимально просто отримати позитивні емоції? Правильно, з солодкого. Четверте, дефіцит білка в раціоні підсилює голод і тягу до солодкого. Згідно фізіології, кожному організму щодня потрібен свій мінімум білка. Якщо цього мінімуму немає, вмикається голод, навіть якщо ти з'їв норму калорій. П'яте, незбалансований раціон. Якщо в твоєму раціоні буде занадто мало клітковини, то ти постійно будеш зриватись на солодке. Якщо ти хочеш позбутися залежності від цукру та ще й схуднути до 5 кг за тиждень, то запрошую тебе на мій курс без цукру. Переходь за посиланням та реєструйся на курс.